В цьому відео ми розглянемо 10 тем, як ми можемо використовувати ChatGPT і інші сервіси. Спершу ми почнемо, як створити бізнес-ідеї за допомогою чату GPT і як оптимізувати товари на MarketPlace за його допомогою. І ми зараз це розглянемо на практиці. Тож теорія – це добре, але практика ще краще. Тому зараз переходимо до практики. І так, розберемо на практиці, які бізнес-ідеї ми можемо створити за допомогою чату GPT. І тепер для того, щоб отримати правильний фідбек і взагалі правильну відповідь від чату GPT, потрібно знати деякі принципи створення цих промптів. І перше, це конкретна задача саме ChatGPT. Якщо вам дійсно потрібно зробити декілька ідей, то це потрібно написати умовно 5, чи 6, чи 7. І які саме ідеї ви б хотіли, в якому форматі, яку галузь обрати для цього, і він нам може цьому допомогти. Тому переходимо. Розбираємо деякі конкретні речі. Наприклад, я хочу створити бізнес продажі екологічного одягу. Що мені для цього потрібно? Ну, по-перше, ми повинні задати правильне питання з цього приводу. Створити 5. Це конкретна ідея, скільки штук нам потрібно. Створити 5 ідей за темою екологічний одяг і де саме будемо це продавати? Продаж в Україні. Так, ми можемо побачити цю помилку, і це нормально для чату GPT, тому що дуже багато людей можуть використовувати саме зараз цей сервіс. Тому я пропоную просто оновити сторінку, і таким чином ми можемо перезавантажити його і подивитись, що він може прямо зараз це зробити. Тому що зараз дуже великий попит на цей сервіс не тільки в Україні, по всьому світу. І таким чином він нам вже пропонує відновлений одяг, розробити лінійку екологічного одягу, який може легко ремонтувати та відновлювати. Використовувати матеріали, які не тільки довговічні, але й виготовлені з використанням екологічно чистих технологій. І ось саме ми отримаємо 5 ідей. Але це виключно ідеї, і якщо нам дійсно потрібно зробити формат і структуру, що саме ми хотіли б побачити і як це запустити, ми можемо надавати йому більш конкретні питання в подальшому.
Ну, наприклад, зараз ми бачимо, що він там створює нам другий формат цієї ідеї, третій чи четвертий. Також ми можемо потім додатково, так як він розуміє в контексті, надавати ці запити додатково. Якщо нам достатньо цих там двох чи трьох ідей, можемо натиснути Stop Generation і таким чином надати йому додаткові питання, що саме ви хотіли побачити. Тому я пропоную написати, так як він розуміє вже українську мову, ми можемо надавати йому запити в вигляді, як конкретно створити бренд по першому пункту, і він нам буде розуміти і буде показувати за перший пункт, за цю ідею, яким чином створити бренд і як взагалі можна створити цей бізнес. Він надає це тезово, і таким чином ви можете вже розуміти, що не потрібно якісь додаткові люди для того, щоб створити цю ідею, щоб потім запустити цей бізнес, а вже ж це потрібно, але потрібно буде розуміння того, що сама стратегія створення будь-якого бізнесу може розробити саме чатом GPT. Таким чином, він нам показує вже визначення місії та цінностей, вибір назви та логотипу, розробку дизайну та колекції, що саме потрібно для створення цього бізнесу. Але цього замало, ми це теж розуміємо, тому ми напишемо йому, щоб він більш конкретно написав, як саме це створити. І таким чином він вже відповість нам, яким ми можемо це створити, яким чином ми можемо це створити. По факту ми розуміємо, що для того, щоб отримати правильну ідею і потім виконати всі завдання від чату GPT, скажімо так, нам потрібно буде трохи більше часу, а саме 30-40 хвилин для того, щоб зрозуміти по кожному пункту, що саме потрібно робити. І він без проблем це може вам надати. Тому я вважаю, що цей сервіс по навіть першому пункту ми можемо розуміти, як створити цю історію, як взагалі зробити цей бренд, що для цього потрібно і як саме можна рекламувати. Наприклад, при реєстрації цієї компанії він також надає інформацію, що вам необхідно навіть зареєструвати це підприємство відповідно до законодавства України, що також багато людей, які створюють малий чи середній бізнес, вони розуміють, що цього недостатньо, вони не знають і не запам'ятовують цю інформацію і можуть просто не вказати. Тому сам план, як створити новий бізнес, наприклад, по екологічному одягу, ми можемо зробити саме завдяки чату GPT. І так, ми зрозуміли, що ChatGPT може створити декілька бізнес-ідей, точніше, Бізнес-ідеї стосовно там одного напрямку, який ми обрали. Це може бути будь-який напрямок. Ми зараз обрали там умовно екологічний одяг, але це може бути як і мобільний застосунок, як і сервіс, да все що завгодно. Навіть якщо ми спитаємо ChatGPT, я хочу створити бізнес, точніше застосунок, який буде дублювати ChatGPT, умовно зроби мені таку ж саму історію, він це може зробити. Але тут правильно потрібно його спитати з цього приводу. Таким чином, дуже важливо запам'ятати, що чим більше конкретне питання ви задаєте чату GPT, тим більше правильні відповіді ви отримаєте від нього.